Ес два ес Як зберігти зір. Корисні поради і вправи для очей. Очі – важливий та вразливий орган. Протягом людського життя навантаження очі посилюються. Якщо очам не приділяти належної уваги, то згодом зір стає гіршим, з'являються характерні захворювання. Як зберегти зір довгі роки? Існує вісім правил, дотримуючись яких можна вберегти свої очі від агресивного впливу зовнішніх факторів. Це допоможе зберегти здоров'я очей та запобігти розвитку характерних хвороб. Правила збереження зору – добре висипатись. Регулярне недосипання погано впливає на стан зорового нерва, внаслідок чого якість зору помітно знижується. Давати очам відпочинок упродовж активного дня. Під час читання, перегляду телевізора, роботи за комп'ютером необхідно робити паузи від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Бажано одну-дві таких паузи присвячувати спеціальним вправам для очей. Дивитися телевізор і читати книги важливо у добре освітленому приміщенні. Звичка дивитись телевізор у темряві згубна для здоров'я очей. Читати у правильному положенні. Категорично не можна читати книги під час руху у транспорті, під час ходьби. Читати треба сидячи. Не варто звикати до читання лежачи. Чи не мружитися. Ця звичка як псує зовнішній вигляд, а й негативно впливає очі. Вживати в їжу продукти, багаті на вітаміни А, Е, село найчастіше відпочивати. Гуляти на свіжому повітрі. Регулярно відвідувати офтальмолога для профілактичних оглядів. Вправи для збереження зору. Для того, щоб навантаження на орган зору не стало згубним. Варто знімати втому з очей за допомогою простих вправ. Пальмінг – найпростіша та дієва вправа. Треба потерти долоню об долоню до потепління тканин і прикласти обидві руки до очей навхрест. Пальці повинні приєднатися один до одного в області третього ока, повіки треба прикрити. У такому положенні необхідно провести кілька від двох до п'яти хвилин доти, доки не відчується відчуття спаду напруги. Жмурки – вправа чудово допомагає розслабити мускулатуру зорового органу і зняти зайву напругу з м'язів очей, а також сприяє припливу крові до цієї області. Необхідно від трьох до п'яти разів сильно заплющити ес два ес Зіркий погляд. Комплексний захист здоров'я очей. Допомагає підтримувати гостроту зору. Сприяє запобіганню розвитку серйозних захворювань очей. Допомагає покращити результати терапії. Особливо у похилому віці. Сприяє зміцненню судин, зниженню сухості та почервоніння. Допомагає зменшити дискомфортні відчуття. Завдяки вмісту лютеїну, зеаксантину, а також екстракту чорниці сто сорок міліграмів в одній капсулі С два С при щоденному прийомі допомагає підтримувати здоров'я зорової системи та покращувати якість зорового сприйняття, у тому числі у людей з ослабленим зором, а також джерелом вітамінів, мінералів, натуральних антиоксидантів, пігментів лютеїну та зеаксантину, каротиноїдів. Про продукт С два С. Основні компоненти. Екстракт соку чорниці. Протизапальна та антиоксидантна дія. Підтримка гостроти зору. Зміцнення здоров'я судинної системи очей. Профілактика захворювань зорової системи. Екстракт чорнобривців. Підтримка концентрації каротиноїдів лютеїну та зеаксантину у сітківці ока. Нейтралізація впливу вільних радикалів. Поліпшення захисту очей від ушкодження світлом. Зниження ризиків виникнення захворювань сітківки та кришталика ока. Вітамін С та формування колагенових волокон кришталика ока. Захист сітківки ока від ушкоджень вільними радикалами. Стабілізуючий вплив на сполучну тканину. Зміцнення судинної стінки. Протизапальна дія. Зниження ризику захворювань очей. Л-глутатіон. Потужний антиоксидантний захист. Захист від ушкоджень здоров'я очей, пов'язаних із віком чи підвищеними навантаженнями. Участь у процесах виведення токсинів, важких металів та вільних радикалів. Запуск вироблення організмом своїх антиоксидантів. Онкопротектор. Екстракт паприки. Поліпшення здоров'я зорової системи. Підтримка гостроти зору. Протизапальна дія. Стимуляція імунітету. Вітаміни групи старшого. Зменшення хронічних запалень. Надання зміцнюючої дії на зір. Захист від світлобоязни. Надання заспокійливого на втомлені очі. Селен, мідь, марганець, цинк. Антиоксидантна дія. Допомога у захисті компонентів клітин від окисного ушкодження. Зменшення сльозогінності, різі в очах. Збереження гостроти зору. Зменшення дискомфорту при тривалих зорових навантаженнях. Склад та іншу інформацію дізнаєтесь під час переходу за посиланням на екрані.